Запорізька АЕС може злетіти в небо, як Фукусіма в Японії. Зовнішнє живлення електростанції відсутнє вже багато днів, пише про це Guardian. Є ризик відмови охолоджувальних установок, і це може спричинити до неконтрольованого нагрівання палива. Наступна новина. Це загроза для всіх, ситуація критична. Зеленський про Запорізьку АЕС. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. Вже є інформація, що один із генераторів вийшов із ладу. Ще одна новина. Європейський Союз закликав Росію негайно припинити бойові дії навколо окупованої ЗАЕС. ЄС наполягають на терміновому відновленні зовнішнього електропостачання та наголошують, що єдиним рішенням для мінімізації ризиків є повне виведення російських військ із ЗАЕС та повернення контролю Україні. Тим часом окупанти стверджують, що не можуть розпочати ремонт пошкодженої лінії електропередач через військові дії. Чи відчуваєш ти злі наміри з боку російських окупантів щодо ЗАЕС? Чи в їхніх діях свідома спроба спричинити аварію?
Абсолютно злі наміри в них є. Так, я це відчуваю і відчуваю тривогу також. Небезпека реальна, дійсно, загроза реальна. Це а, провокація і ядерний шантаж. Я чую фразу «ядерний шантаж». Русня у відчаї зараз, тому вони граються в цю гру з провокаціями, з провокаціями на ЗАЕС. Для них ця станція має цінність також, тому що це жирний трофей для Російської Федерації. Це є величезним енергетичним об'єктом, і її хтось буде дуже радий прихопити у власність, якщо їм вдасться залишити за собою територію України. Ну, це вони собі так думають, на це розраховують. Тому саме ризик того, що там відбудеться аварія, якась катастрофа, оце пом'якшує, оцей елемент пом'якшує той ризик. Але вони можуть піти на таке, якщо будуть в безвихідній ситуації. Вони просто на даний момент використовують ЗАЕС як козир, тримають собі як такий козир. Але я ще чую, все не так безнадійно, як ви думаєте, бо в них ненависть бореться з жадібністю. Вони так ненавидять українців, щоб вони вже б щось там зробили, вони б там уже щось вкоїли. От. Але оцей фактор, що є зиск з того, щоб ця станція все-таки була неушкодженою, він допомагає. Мені прийшла інформація, я не можу її казати в ефірі, але скажу одне, що там готується дещо, що ще здивує нас усіх. Не в самій станції, а щодо цієї станції.